Сцену Львівського оперного театру заполонили пірати. Тут ставлять балет «Корсар» Адана. Прем'єру запрезентують уже цієї суботи. Протягом кількох місяців танцюристи мали по кілька репетицій на день. Режисером-хореографом запросили солістку Московського Большого театра, заслужену артистку Росії Юліану Малхасянц. Оскільки цей балет про піратів, корсарів, то танцюристів одягнули у костюми, яким позаздрив би і найвідоміший голівудський пірат Джонні Депп. Пошили понад 200 костюмів, розшивали дрібним бісером усе вручну.
Це костюм Саїда Паші, керівника гарему. Він найбагатший, тому якомога найбільше такий оздоблений таким камінням, якби най-най-най таким багатшим.
Так само багато виглядають одяг і декорації із залу. Постановниця запропонувала зовсім нову версію балету «Корсар». У танцях використала 7 фрагментів класичної хореографії Маріуса Петіпа. Решта ставила сама.
Спектакль абсолютно оригинальный. Я переписала либретто, я сделала совместно с дирижером новую музыкальную редакцию. И, в общем, у вас такого спектакля, не у вас, а вообще такого спектакля нет нигде. Это вот он ваш, только у вас он.
Разом із героями Байрона, корсарами, східними полонянками, купцями глядачі потраплять у палац вельмож, піратський грот, ринок рабів та на корабель під час шторму.
Ця вистава є як класична, так і характерна. Дуже багато різноманітних запальних танців, прекрасна історія кохання. І взагалі нашому колективу це дуже до вподоби.
До вподоби, втім, зізнаються артисти, цей балет складний для виконання і фізично, і емоційно.
Тут дуже багато емоцій треба показати, тому треба продумувати кожний жест, переживати цю виставу емоційно на сцені, як в житті. Тому складна вистава, але дуже цікава, щось нове.
Для цієї постановки театр купив нове обладнання для світлових спецефектів. Після генеральної репетиції режисер-постановник Юліана Малхасянц висловила своє захоплення львівськими виконавцями.
На мой вкус, это замечательный уровень, просто замечательный уровень исполнительства.
Прем'єра балету «Корсар» у суботу та неділю. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.